Всім привіт! Мене звуть Настя, це канал Дивись і в'яжи. Я дуже рада, що ви завітали до мене в гості. Відео, яке ви зараз дивитеся, перше із серії відео, які будуть присвячені розпаковці різдвяного адвент-календаря. У мене є ось такий класний подарунок. Завдяки, якщо не помиляюсь, Ларисі <laughs> з каналу Різнокольорова мозаїка, я цього року маю можливість кожен день відкривати для себе малесенький подаруночок. Вона організувала такий обмін між в'язальницями. Ми протягом року збирали залишки шкарпеткової пряжі для того, щоб обмінятися ними в кінці року. І, власне, я також відправила від себе подарунок і отримала ось такий. Тож, я думаю, що таке відео з розпакуванням буде виходити кожен день, принаймні я буду намагатись його випускати. І сподіваюся, що вам буде зі мною цікаво. Що ж, цей казковий момент. Так. Ух ти! Подивіться, як тут все гарно. І скільки тут подаруночків. Я бачу, що тут пронумеровані всі подарунки, тож ми будемо з вами відкривати по одному, по черзі. Так, і ось перший пакуночок. Відкриваю. Ух ти, <laughs> що це таке? Вау!
Так, і в першому пакуночку у нас ось таке пряжа Реді. Ви знаєте, в мене була дуже схожа бобінна пряжа, мені дарували. Можливо, це навіть теж вона, бо виглядає шкарпетка абсолютно так само. Але там, мені здається, була тонша. Тут в ста грамах чотириста двадцять п'ять метрів, а там, по-моєму, було триста вісімдесят. Але точно таке розфарбування. Я вам вставлю фото тих, тих шкарпеток. Мені прям нагадує, дуже нагадує ту пряжу. А що у нас тут? Який класний такий чохол. І тут у нас цукерочка. Клас! Я дуже вдячна моєму е, такому загадковому таємному Миколайчику за такі класні подарунки.